У першу неділю листопаду в Україні відзначають День працівників соціальної сфери. Мабуть, жодна інша професія не вимагає від людини настільки безмежного гуманізму, співчуття, терпіння і віри в людей, як робота працівника соціальної сфери. Тут не може бути випадкових людей, це праця за покликанням.
Свято, яке має відношення практично до кожної людини. Соціальні працівники – це люди, які допомагають і інвалідам, і престарілим, і малозабезпеченим, і всій громаді нашої територіальної, а в масштабах держави всім людям несуть допомогу, несуть добро. Як на мене, найбільше всіх питань виникає в рамках якраз соціального захисту у нас. З вірою в перемогу і в мир я вітаю вас і слава нашим Збройним силам України, слава Україні!
З початком війни перед соціальною сферою постали нові виклики. Основним завданням працівників соцзахисту стало надання допомоги всім, хто її потребує, зокрема людям, які перебувають в складних життєвих обставинах, втратили житло, роботу, здоров'я.
Від імені народного депутата України Володимира Арешонкова дозвольте привітати вас з вашим професійним святом, подякувати вам за вашу щоденну нелегку працю, за те, що розумієте, допомагаєте, підтримуєте людей у різних життєвих ситуаціях. Побажати вам від імені народного депутата міцного здоров'я, мирного неба, добробуту та швидкої перемоги.
Привітальними словами до присутніх звернувся командир роти охорони Коростенського районного центру комплектації та соціальної підтримки капітан Олександр Микичук.
Дозвольте від імені начальника Коростенського центру комплектації та соціальної підтримки, бачите, теж є слово соціальний вже, колеги з вами, привітати вас із прийдешнім святом, побажати всім, в першу чергу, звичайно, миру, здоров'я, наснаги.
У цей день хочеться сказати спасибі кожному працівнику соціальної сфери за щоденну нелегку працю. Нехай множаться ваші добрі вчинки, а служіння обраній справі, чуйність та щедрість приносять людську шану та повагу.